Volkswagen Touran. В принципі, не важно, Тауран чи не Тауран. один і дев'ять T D I, насос форсунки. Як замінити топливний фільтр? Так, що для цього треба? Тримай. Для цього треба розкрутити оці болтики, так? І я вам відкрию такий секрет. Коли ви почнете їх підкручувати або виймати цю колбу, у вас зараз полиється тут куча соляри. Через то, що треба зробити? Через то, бачите, тут тряпочка в мене покладена. То вона не зря тут стоїть, так? А, чудо, не потекло. Обманув вас. Ну ладно, таке теж буває. Так, є в нас топливний фільтр. Ці болтики тільки покласти. Далі беремо таку от якусь тару, яку нам не жалко обмастити в солярку. Одною рукою тримаємо там, другою отак сюди. Сміло. О, добре, колба знялась цілком. Добре, в нього знялась, то знялась. Якщо вже в нього аж прям так захотіла знятись колба, то вже хай знімається, так? Зараз виймаємо звідти цей картридж, так називаємий, так? Ну, виймайся, чого ти не виймаєшся? Де? Нарешті. О! Ось так. Знявся. І тепер у нас там осталася солярка. Ну, естественно, ми її звідти вилиємо і почистимо вже колбу, щоб колба була чиста. Заодно, що знімаємо ці от резиночки, які тут йдуть, вони повинні йти у нас в комплекті. Ну і що, запам'ятаємо, як у нас стояв фільтр, буквами, буквами доверху. Так, він, в принципі, о, інтересний, бачите, оце колечко тут уже щось. От воно вже не на місці щось, так. Хоча це, це теж. Воно може бути це, коли я знімав, то воно було щось потягнуло. Ладно, чисто. Так, що ми робимо? Так хорошенько збовтуємо. Зливаємо, заодно дивимося, чи нема ніякої стружки. Для чого вона тут мала би бути, да? Вроді би нема. Ну, але якась грязь все-таки трохи є. Чи нема? Ні, трохи є. Добре.
Все.
Я використовую, допустимо, очисник тормозів, так? <laughs> Забризкав камеру надо. Ну, сюди хорошенько пшикаємо. Потім все виливаємо, потім ще раз можемо, щоб там повністю у нас було все чисте. Там чистою тряпочкою гарно пройшлись. О, дивися, вже результат є. Тепер до такого чудесного мотора, дивіться, мені сказали, що тут є три види фільтрів, які підходять. Значить, триста сімдесят три по фільтрону, триста сімдесят три дроб три і триста сімдесят три дроб два. Ну, по факту, я вже тільки що це провірив, підходить ось цей.
Ті не підходять. Хоча по він-коду сказали в магазині, що можуть всі три підходити. Ну, три види, тобто якийсь один із них підійде. Через то я взяв сразу всі три, а поставлю, які мені треба, гроші верну. Так, ну такі от прокладочки. Що, зараз ставимо. Так, значить, що ми робимо першим ділом? Так, вичистили ми колбу. І тепер що ми робимо? Написами доверху. Так. Дивимося, щоб у нас колечко все було на місці. Так, ну, вроді на місці. Так. Заїжджаємо туди. Ну, щось ті колечка так. То було б добре їх чимось би змастити. Ладно, чекай. І так, спроба номер два. Трошки я їх там намастив остатками тої соляри і того масла. Ну, але без фанатізму, естественно. Так. І зараз вставляємо його сюди. Так, вставляйся, дружище ти наш. О! Отак, дивіться, бачите, він туди провалився так, щоб друге кольцо все вставилося. Так. Тепер що ми робимо? Тепер у нас тут є така прекрасна нова прокладочка, яку ми сюди що? Благополучно. Вона одинакова чи ні? Да, вона вроді би нема різниці, як ставити, ну, в принципі. Отак ми кладемо. Так. І поки що це хай стоїть. Беремо почти чисту тряпку. Підходимо сюди. Тут у нас є ще одне колечко, яке нам треба замінити. Так, тепер беремо його, вичищаємо тут все. Так. Беремо нове колечко і що? Садимо його сюди. Воно теж не дуже хоче сюди сідати. Угу. Або там злітає, або там злітає. Тепер, в принципі, ми що тут ми бачимо? Ми бачимо, що у нас є отут два отвори і тут два, так? Е, ну, тут нічого не подається, так? Відповідно, цих два мають совпасти з цими двома. Видно? Так?
Да.
Так. Цих два повинні совпасти з цими. А цей і оцей отвір повинні співпасти з цими двома нашими такими виступами. Ну, я вам так скажу, що ви його тут по-другому, що, наверно, що не зберете, щоб навіть йти, так? В принципі, можна його туди покласти назад і пробувати його вставляти, так? Ось так воно було. Так.
Так можна самому надавити і, в принципі, можна ловити болтики. Що ми робимо тепер далі? Далі у нас тут є спеціальний болтик, який предназначений для того, щоб ми випустили звідси повітря. Так? Що ми робимо? Ми його відкручуємо. Тільки він якийсь тут. Щось воно не хоче тут вже крутиться. О, крутився. Так, і тепер два варіанти. Либо запустити насос з бака за допомогою комп'ютера, либо просто включити, коли включаєш зажигання, то воно щось дві чи три секунди насос помпує. Разів з десять включити, виключити зажигання, поки звідси не поліється солярка. Я, допустим, зараз не хочу комп'ютер підключати, там шукати, це все зараз просто зажиганням, ключом напомпуємо до тих пір, поки звідси не поліється соляра. Давай, виключай, включай. Ще. Ще давай. Ще. Ще. Ще давай. Чути, що воздух іде. Давай. Давай ще. Ну, чути, воздух по трубках іде. І вже я палець забираю, йде чиста соляра, бульки вже не йдуть. Давай ще. Так. Ну, я думаю, що можна вже закручувати. Вже звідси воздух не виходить. Закручувати ще пару раз, е, зажигання включити, бо вже чути, що в обратку пішов воздух. То отлично, закачали. Зараз тут все помиємо. І останнє колечко, яке було в наборі, це іменно це алюмінієве. Якраз надіваємо на цей болт, який зараз сюди благополучно і закрутимо. Ну що, давай, спробуй заводити. Нейтральну передачу і погнали. Давай. Провіряємо, чи тут у нас нічого ніде не тече. Зараз ще його вимиємо хорошенько, витримо насухо. Будемо дивитися, чи нічого не тече, чи тут у нас не тече. Тут в нього якийсь щось не зажатий, цей хомут, цей зажатий. Добре, підіжмемо йому. Ну і в принципі на цьому відео завершається. Якщо чимось комусь вам допоміг, то що, там палець доверху. А в загальному дякую за перегляд.